Мостову споруду у Сєвєродонецьку на автодорозі Р шістдесят шість регіонального рівня ремонтують з середини березня поточного року. Ремонтують її в рамках програми розвитку ООН та при фінансовій підтримці уряду Японії. З трьохсот тисяч доларів бюджетних коштів міста чи області немає. Різати червону стрічку мали двадцять восьмого червня, потім урочистості перенесли на середину липня. Нова дата фіналу – шістнадцятого серпня.
Сроки у нас чуть затянулись, э, потому как стал вопрос э, автономного освещения моста. М, Из-за этого перенеслись сроки. На данный момент уже освещение смонтировано.
Справа в тому, що освітлення тут має бути, але місцеві чиновники не зажадали чіпляти його на баланс, брати на себе відповідальність за його утримання, сплачувати за електрику і так далі. Вихід знайшовся. Система працює на законах фізики. Енергія природи перетворюється тут на енергію електричну. Сонячну батарею, якими людей вже не здивувати, тут підкріпили помічником. Бо восени сонця мало, а взимку день вже закороткий, і акумулятори просто не зможуть заряджатися.
Было принято решение поставить э, ветрогенератор. Э, Когда солнечная батарея не может вырабатывать энергию, то в помощь ему приходит ветрогенератор, э, который помогает заряжать батарею э, и наоборот.
Новаторськи тут підійшли і до тротуарів. Задля того, щоб не обтяжувати споруду зайвою вагою, тут використана суміш епоксидної смоли з кварцовим піском. Красиво, а головне – гарне зчеплення із взуттям. Гарантія під десять років. Асфальтове покриття мосту міцне, але звісно, що автопотяги у незліченій кількості з часом його понівечать, тож існує нагальна потреба у дорожніх знаках, що регламентують навантаження на вісь. Подейкували, що відкриття мосту перенесли через те, що виявили тріщину у опорі. Цю інформацію ми також перевірили.
С опорами все в порядке. Э, Как бы мы э, на начальном этапе, когда заходили, были небольшие проблемы с обо- с опорами, но мы их подремонтировали, и этот вопрос уже не поднимается, дай бог, месяца два. Поэтому эта информация неправдивая.
За дев'ять днів, що залишилися до відкриття, тут мають домонтувати перильні огородження та деінде дофарбувати. Якісно і красиво має бути з усіх боків. Норов підрядника до ідеалу буде чим підкреслити. Чим саме – далі ексклюзивно. Хочу показати нашим глядачам маленький фокус. Дивіться, якщо на таке здатні мої тендітні пальчики, то що зроблять вантажівки? Це новий асфальт.